Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, поділитися з вами рецептом, який мені нещодавно дали. Я його вже готувала. Мені дуже сподобався цей рецепт. Це, для мене це хіт цього сезону. І сьогодні ми з вами приготуємо. Я буду готувати на один кілограм огірків, помила їх дуже ретельно, двісті п'ятдесят грамів свіжої моркви, нуль п'ять чайної ложки перця чилі, також пів чайної ложки гіркого перця, десь два таких великих зубка часника, одна чайна ложка коріандру, одна столова ложка соєвого соуса, п'ятдесят мілілітрів оцту і п'ятдесят мілілітрів олії. Бачите, як гарно це виглядає? Прямо неначе кришталь, кришталь у мене в цій. Я просто з'єднала, тому що ми все будемо з'єднувати. Далі потрібно буде п'ятдесят, вибачте, потрібно буде вісімдесят грамів цукру і десь двадцять п'ять грамів солі і оцту, я сказала скільки? п'ятдесят-шістдесят мілілітрів. В описі буде точний рецепт е, цієї консервації. Я е, вчора робила, тому трішки, знаєте, якось не зорієнтувалася. Е, чому я показую рецепти, які я вже смакувала, що дійсно смачні. Що я зараз роблю? Зараз потрібно нарізати огірочки і моркву. Огірочки наріжемо такими, знаєте, десь сантиметр, півтора. Я не люблю дуже, щоб воно було тоненьке. Нарізаємо. Моркву можна нарізати брусочками такими тоненькими. Часник нарізаємо, можна пластинками, можна кубиками, можна просто натерти, це вже за вашим бажанням. І оце все змішуємо. Я відміряю кілограм цих огірків, та, та міряю, міряю, да не вистача, да не вистача. І кажу мамі, як купуєш на базарі, так кілограм такий маленький. А як свої кладеш, так дивіться, яка торбина повна. Це просто, знаєте, жарт. Нарізаю. Ви можете нарізати просто півкільця, можете нарізати такими, а можливо, стовпчиками нарізати буде краще. Я робила кружечками те. Давайте наріжемо так стовпчиками, тому що моркву ми будемо нарізати. Так, давайте стовпчиками. Я вже приготувала ось цю нарізку, але можна так зробити, дивіться, красивіше буде. Бачите, такий фігурний. Це ваше бажання. Нарізаємо швиденько. Так, нарізала. І хочу вам сказати, отакий ніж чи приспособа, вона коштує десять гривень. Нарізає дуже гарно, дивіться, і моркву, і огурчики, огірочки. Так, все це я зробила. Тепер додаю сюди сіль і цукор.
Перемішую олію і оцет, соєвий соус, коріандр, перець чилі і чорний молений перець. Все це добре отак ретельно вимішую і залишаю це все годинки на дві, перемішуючи, щоб цукор, ви бачите, цукор і сіль прямо видно на поверхні цих огірочків, щоб оцього всього не було. Огірочки почнуть зараз виділяти сік, і цукор, і сіль у нас розтане. Дві годинки. Можна більше. Це, цей рецепт тут огірочки стануть ялими. Навіть на ніч можете залишити. Але тільки ж не на сонці. У мене соєвий соус такий, знаєте, не дуже якісний, можна додати трішки більше, але хай буде так, як я робила той раз. Той раз я думала, от сюди б додати ще червоного перця болгарського, хоча б один для краси. І цей раз я це зроблю. Один болгарський перець наріжу смужками і додам сюди. У мене в цьому році оцей бараній ріг, перець солодкий, дивіться, який гарний. От я його отак прямо такими кружечками десь нуль сім і наріжу. Це не гіркий, це солодкий перець. О, відразу інше діло. Раз перемішую, прикриваю кришечкою і нехай собі стоїть. О, уже навіть зараз я ось тут п'ять хвилин пройшло, уже цукор і сіль так не відчуваються. Дивіться, який маринад. Що хочу сказати за перець чилі. Якщо ви не полюбляєте гостреньке, додавайте за своїм смаком. Краще менше, а потім додасте. Краса? Краса. Так, ну що, в мене три години постояли огірочки. Дивіться, скільки тут соку цього. І зараз я достерилізовую банки і буду викладати це в півлітрові банки. Тобто, якщо ви стерилізуєте, старайтеся, щоб тара була однакового розміру, тому що півлітрова банка – це дванадцять хвилин буде стерилізуватися з моменту закипання. І потім заллємо цією водичкою. Я додала ще сюди одну столову ложку соєвого соусу, тому що в мене соус такий, знаєте, якщо у вас гарний, густенький, то одної ложки достатньо. Кришки я теж простерилізувала. Дехто питає, а навіщо ви стерилізуєте банки, якщо ви берете чи руками, чи оця наша продукція не стерилізована? Я не знаю, я стерилізую все. Мені не важко, не тяжко, тому я стерилізую. А ви дивіться самі. Так, банка простерилізована. Ставлю сюди цю.
Що той раз у мене повністю баночки були повні, а зараз, ну, трішки не вистачає, тому я що взяла? Я взяла п'ятдесят грамів кипяченої води, одну столову соєвого соуса, чайну ложку цукру і, і що ще? І все. А, і оцту, і оцту чайну ложку. Оце наколотила таке, долю. Можна просто долити соєвим соусом. Бачите, тут по одній ложечці. Той раз у мене було добре. Тобто в мене огірочки були більш соковиті і, мабуть, я більше набивала. Ну, чим щільніше ви набиваєте баночки, тим щільніше, тим у вас, ви розумієте, вистачить цього маринаду. А це вже прямо аж зайвий, бачите? Тепер ставлю в каструлю і з момент, з моменту закипання стерилізую дванадцять хвилин. Так виглядає. Що у мене вже скільки тут стоять ці огірочки, <laughs> що я навіть додала до них іще і кабачкову ікру. Ви бачите? Все разом. Ой, які красунчики, подивіться, які ж красунчики ці огірочки. Що, будь ласка, якщо у вас буде бажання, приготуйте такі огірочки. Ну, баночка трішки ще сполоснути, тому що вона ж, знаєте, там десь потекло. А так, дивіться, який гарний маринад. Огірочки хрустящі, морква теж хрустящими буде, такі хрумки, хрусткі, вибачте, хрусткі. Так що зараз огірочки вже закінчуються, але отак небагато наспіло, і такий рецептик зробіть. Він в азійському стилі, але він дуже-дуже смачний. Ну, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. У нас все просто, але по-домашньому.